Бажаємо міцного козацького. Сьогодні ми приїхали на гарний спальний район 23 Вересня, вулиця Юрія Кондратюка. Тут все поряд: школи, садочки, супермаркети, зупинка, поліклініка, аптека, лікарня, дитячі садочки, вже казав, щоб продати в цьому гарному будинку двохкімнатну квартиру 45 метрів квадратних з роздільними кімнатами і з ремонтом. Бачите, тут навіть можна запаркуватися. І наразі пройдемо із середини, я вам все покажу і розкажу. Починаємо огляд. Дивіться, отакий тут Т-образний вдалий коридор. Зразу заходимо ми у квартиру і попадаємо у суміщений санузел. Бойлер на 80 літрів, тут нова сантехніка і заховані там, бачимо ми, лічильники. Кахлі, все тут поміняне, нове. Так, бачимо тут броньовані вхідні двері. Підемо далі. Підемо далі по квартирі. Направо у нас, давайте сразу, кухня. Вона 7 квадратів, трішки збільшена за рахунок суміщення санузла. Отака кухня, лічильник на газ залишається, газова плита, кухня також. Отака. І з виходом у двір. Бачимо там такий двір. Так, давайте з цього ракурсу зараз швиденько пройдемо до самих кімнат. Так, от вдало вбудований шафа-купе залишається. Наліво тут у нас велика зала. Отака вона, бачимо ми. Так, також ремонт, ламінат на підлозі. Так, і також ось залишається тут ще одна вбудована шафа. Далі підемо по коридору. І ще у нас одна кімната. Отака кімната у нас 17 і 12 метрів квадратних. Отака кімната. Також ламінат, поміняна проводка везде, як робився ремонт. Підвісні стелі натяжні. Так, ну це балкон. Тут, звісно, балкон у нас не зроблений. Це такий мінус присутній. Але балкон присутній. І ось з цього ракурсу ще. От так от. Кого зацікавила дана пропозиція, не зволікайте. Тут вільний продаж, господарі виїхали і проживають за кордоном, продають квартиру, немає ніяких питань. Так що чекаю на зворотню комунікацію, кого зацікавило. У нас ключі, показуємо майже в будь-який час. Так що чекаю комунікацію. На все добре.